В український прокат вийшов документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна» блогера і мандрівника Антона Птушкіна. На припоказі стрічки побувала кінооглядачка Інна Гордєєва і поділилася з нами своїми враженнями. У студії працюють Вікторія Єрмолаєва та Мар'яна Чорнієвич.
Хочемо поговорити з вами як з людиною, яка бачила все на власні очі. Документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна». Що вперше і таке головне ви винесли з цього передпоказу?
Е, дякую вам, що запросили. Я так замі-, замінник Антона на мінімалках. Я теж з Луганська, тому <laughs> це таке було.
Ну, не будемо вас так називати, ні. В Антона своя ніша, у вас своя ніша, ви кінооглядачка, та, тому з вашого боку.
Та я жартую. Ні, ні, я жартую. Просто, <laughs> просто це т-, трохи смішно. Насправді, е, перший момент, е, який я забрала з собою після перегляду, це те, що це дуже світлий фільм. Е, можна використовувати, знаєте, в фільмі прийоми брати дітей, тварин, людей похилого віку, звісно, що ще, е, війна, і це все такі як маленькі чіт-коди, як маленькі тригери, які впливають на людей. І якщо не, не так майстерно і талановито підійти до роботи, як, наприклад, Антон це зробив, то можна дуже сильно, знаєте, підключитись, втратити себе, залишитись тільки зі зневірою в серці. А тут фільм дуже світлий, е, він так класно зроблений. От насправді я писала і в своєму, е, огляді, що це мало як, мало, ма-, мало чим відрізняється від його відео на Ютубі, тільки це на великому екрані, це масштабна зйомка, це впізнавані плани, е, операторські роботи, сценарні якісь ходи, такі як атракціони, знаєте, як люблять на Ютубі, трохи дали гумору, потім трохи дали зворушливості. І, але просто тема іна-, і інша, тема інша, тема, яка при-, прикріплює тебе до екранів, до цих тварин, до людей, які опікувались, які рятували. І насправді в мене залишилась велика надія на те, що в цьому світі, знаєте, мороку і постійних конфліктів, скандалів в соцмережах, е, постійного кенселінгу, шакалячого експресу, як це <laughs> називають, знаєте, то що це залишає надію в лю-, в людей, в наше українське майбутнє. І це унікальний момент на такій зворушливості, на такій темі ти виходиш повний надії.
Однозначно, бо, як на мене, зараз наші дні і складаються з того, що ми То втрачаємо надію, то знову її здобуваємо, і так весь час з кінця в кінець мешкаємось і намагаємося знай...
Мгм.
намагаємося знайти якусь опору і жити це життя далі, і йти в новий день. І якраз про це було наше наступне питання, бо всі ми пам'ятаємо Антона Птушкіна, принаймні до війни. Скажу від себе, що після війни я вже не, не слідкую, не слідкувала за його творчістю до війни.
Мгм.
Ми пам'ятаємо ці красивезні відео з різних країн, з розкішними видами, описами і так далі. І тому було цікаво, чи все це зберігається у фільмі. Ось ця його подача, його манера, його підхід.
Авторський стиль такий унікальний.
Так, чи він дещо змінився?
Стиль, так, мгм, е, стиль, стиль зберігся, і мені дуже тепло від цього, насправді, тому що багато режисерів, е, або людей, які планують або роблять, е, там документальні фільми, або короткі метри ігрові, вони, е, хочуть інколи гратись в велике кіно. Знаєте, з масштабністю, з такою помпезністю, uh-huh.
Угу.
з пафосом, з такими, е, висловами, е, наче це цитати з інтернету, знаєте. А тут все, оця оригінальна автентика Антона, вона зберіглася за цим, ну, як на мене, це дуже, дуже щиро і чесно, що він не зрадив і собі, і зробив, і він на допрем'єрному показі каже, я хочу вам сказати, я не документальний режисер, <laughs> я просто Антон Птушкін.
Угу.
А я, якщо чесно, після перегляду думаю, мені здається, що кіно – це абсолютний наркотик, і як би тобі не було складно, важко, все одно цей фідбек, ця масштабність самого проєкту, ця масштабність відклику сердець, то мені здається, що ми побачимо ще якісь роботи обов'язково, Антон.
Але зрештою, так, те, чим він займався і до війни, мені здається, ну, це також було документування, ну, тому що він документував ті країни, де він був і що він там бачив і так далі.
<laughs> Мгм.
І ви згадували про те, що часто у нас є якісь шакалячі експреси і сварки, і ми між собою сваримось.
Мгм.
І ось один момент у цьому фільмі, який ми розуміємо є, і який привернув нашу увагу, і я не можу про це не запитати, тому що мене це також зачепило, бо в мене собака, яку знайшли після деокупації Київщини, ми її забрали собі.
Мгм.
У фільмі показують історію Наталії Мазур, колишньої керівниці притулку для тварин у Бородянці, і під час окупації Київської області кілька сотень собак загинули у зачинених вольєрах.
О, да.
Жінка пояснила це тим, що не випустила собак, бо вони могли напасти на людей. Сам Птушкін сказав, що хотів дати слово всім, але, на мою думку, ми маємо не всім давати слово, так, тому що ми у росіян не беремо коментарі стосовно того, як вони поводилися у стосунку до тварин, коли окуповували наші міста і села. Яка ваша думка, не як, можливо, кінокритикині, а як громадянки, як людини, що ви про це думаєте?
Мгм.
Чи це було доречно, чи можна було обійтися і без цього?
Е, дивіться, не можу відділити <laughs> Uh-huh, на жаль, е, тому що т-, тут є певний контекст, який потрібно розуміти.
Угу.
Е, я абсолютно на вашій стороні, я коли побачила Наталю, я ледь не вскочила з крісла, і я дивлюсь на людей, думаю, це ще хтось бачить. Ну, це, це не тільки мені здається, що виступає жінка, яка вбила понад дву-, двісті, дві сотні собак, е, хоча насправді, е, вона каже так, що, е, вона боїться, боялась, що собаки покусають, але там були соціальні собаки, яких можна було випустити, які не, е, завдавали там якоїсь небезпеки. Але контекст заключається в тому, що це кіно створено на закордонну аудиторію. Е, це, як на мене, дуже влучна пропаганда, якої нам не вистачає, е, в нашій країні, е, саме просування, е, певних меседжів. Але, е, якщо це, е, фільм на закордонну аудиторію, то люди в світі рожевих поні, <laughs> я їх так називаю, вони не можуть не почути альтернативної думки. Якщо ви дивились будь-який документальний фільм або якесь розслідування, там завжди намагаються, якщо це, ну, можливо, максимально показати дві сторони.
Угу.
І так і є в фільмі Антона, він показує Наталю Мазур і дає в фіналі чіткий титр про, е, неї, ну, про її долю, мо-, якщо так можливо сказати. Е, тому що там, на жаль, там я маю на увазі за кордоном, <laughs> е, люди дуже вірять в, е, те, що існують вільнодумці, різні, е, різні, знаєте, е, погляди на проблеми, отак от скажу. Різні погляди на проблеми, і потрібно відчути і почути всіх. І тому я думаю, що це залишило саме для цього, тому що не проговорити цей момент було неможливо, а якщо залишити без коментаря, то постійно, ну, виникали б, можливо, е, певні коментарі, що ой, а ви не дали коментаря, коментаря, а можливо, у людини була причина. Так він коротко дав, е, титр, ну, ну, ф-, точніше, коментар, і потім титр про її долю. Я би хотіла, щоб, коні-, звісно, її засудили, е, і були якісь певні важелі впливу на те, що вона зробила, але, на жаль, що маємо, то маємо. Законодавство в нас не на найчеснішому і високому рівні.
Погоджуємося з вами. І на сам кінець коротко ще хочемо запитати про те, що ви вже почали про це говорити, про те, що це класна робота на закордонну аудиторію рожевих поні для того, щоб боротися з російською кругом пролазячою пропагандою.
Мгм. Мгм.
І на вашу думку, чи достатньо ми зараз робимо такого кінопродукту, чи можна більше?
Недостатньо.
Недостатньо, і я не, і не тільки кінопродукту, а загалом ми не вкладаємось в пропаганду за кордоном. Я, чесно кажучи, я розумію, що за скільки в нас вже з двадцять другого року такий супермасштабний проєкт, це був двадцять днів в Маріуполі, але ви знаєте, скільки в нас тримаються новини в заголовках. Я думаю, що ви стовідсотково знаєте. Це недовго. Так, у нас були плюс сто двадцять відсотків запитів в Гуглі після перемоги Чернова, його фільму на Оскарі, але всі потім перейшли на іншу подію, що, можливо, там Ріанна вагітна знову, або там ще щось. Люди читають тільки заголовки і, на жаль, не, не фокусуються на якихось важливих моментах. На мене, пропаганду, в пропаганді ми програємо в кінопродукції, в відеоконтенті, в просто певних меседжах, виступах за кордоном. Ми програємо, тому що росіяни пролазять як таргани і постійно кажуть про свою якусь Росію майбутнього, навіть якщо вони кажуть, що так, там, це ж Путін, да, розв'язав війну.
Ви слухали розмову про документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна» блогера і мандрівника Антона Птушкіна. Про нього ми говорили з кінооглядачкою Інною Гордєєвою. У студії працювали Вікторія Єрмолаєва та Мар'яна Чернієвич.